Вони будуть постійно підкреслювати дистанцію між такою колективною відповідальністю. Ця ситуація дуже небезпечна. Є такий ресурс «Настояща Росія», за яким стоїть, зокрема, АКУНІН, але більш ширша компанія. Вони там багато рефлексують, і одна з цих рефлексій – це на рівні мови відбувається. Руководство є, мені боляче, мені соромно, тому що це робить керівництво моєї країни. Це роблять люди, пов'язані з керівництвом моєї країни. Цей наратив дуже послідовно тримається. Жодного разу вони не дозволять собі сказати «Росія в цьому винна» або або там росіяни, або російська культура. Вони будуть говорити керівництво і е, намотувати це коло навколо Путіна. Це дуже така з дев'ятнадцятого століття історія про те, що письменник має е, щось робити з світом, та? Але ну, вони точно з цією справою не, справ... не, не дали собі раду. Це перша річ. Вони будуть постійно підкреслювати дистанцію між такою колективною відповідальністю і тим, що вони хочуть зазнати. Та? Але і вони будуть посилатися навіть на Ясперса, і тут варто його прочитати, тому що є моральна відповідальність, яка передбачає, що кожен твій крок, потім кожен твій компроміс, твоє бажання закрити очі, твоє бажання видати книжку, мати лекції, отримати гонорар, поїхати на фестиваль, купити квартиру і так далі, в такій системі може потім обернутися тим, що світ завалюється. Ясперс це пише про Німеччину після Другої світової війни. Друга річ, яку я бачу небезпечною, це затягування в коло своїх наративів і практики того, що вони роблять, платформ, майданчиків українців. І вони це роблять послідовно, і е, це теж не є однозначна історія. Оцей дуже голосний е, кейс Шишкін-Андрухович, це якраз історія складніша, ніж та, про яку ми говоримо. Тут у Андруховича могли бути реально важливі причини це зробити, і Шишкін – це специфічний росіянин, хоча в цій ситуації їх не варто ділити. Але для них дуже важливо, щоб українці писали для їх ресурсів і були присутні на їх майданчиках. І вони їх знайдуть, завжди знайдуть. От їм не важливо, буде це Андрухович чи якась авторка ретро-детективів, про яку ми з тобою не знаємо. От вона на нашій «Настоящій Росії», вона написала текст. Це приблизно було в той же час, коли всі носилися з Андруховичем. І ми, я переконана, що наратив, який був в розмові між Андруховичем, Шабловським і Шишкіним, був окей. І якщо він буде тиражований в різних медіа західних, з ним буде все окей. Але присутність от такої от людини, про яку ми з тобою не знаємо, і дуже багато хто не знає, на такому майданчику він якраз і дозволяє говорити, от українці, вони приходять і пишуть для нас. І таких українців є дуже багато. І наступна річ, яка мені здається дуже небезпечною, коли вони починають допомагати українцям за кордоном. Вони зараз всі ці хороші росіяни, так звані, вони за кордоном, і вони, їм дуже важливо долучитися до благодійних проєктів. І я не та, хто я така казати цим людям, які зараз без дому десь в цій великій, яка тільки здається спокусливою Європі. Не беріть їх грошей, не беріть їх допомоги. Я такого не можу говорити. Але вони собі купують цей квиток в світле майбутнє і уникнення відповідальності, аналізу того, що вони писали і на що вони не реагували, як вони поширювали ці наративи ксенофобські, наративи імперські і колоніальні, і вони їх постійно тримали живими. І, можливо, вони навіть не усвідомлюють, що вони їх постійно тримають живими, вони настільки частина їх цього. А так вони купують цей квиток. І, і мені здається, що ця ситуація дуже небезпечна. Оці кілька ситуацій.